Команда «ІнСорс» працює вже близько десяти років з проектами для розвитку територіальних громад. Цьогоріч ми розпочинаємо новий напрям для своєї організації – це збереження культурної спадщини. Зокрема, розпочинаємо з прекрасного містечка Сатанів, яке на Поділлі за підтримки Українського культурного фонду. Ось ці стіни є залишками міської брами в центрі Сатанова, яка є культурною спадщиною національного значення даного містечка. Мета нашого проекту була зберегти дану культурну спадщину у цифровому світі, а також для того, щоб популяризувати серед туристів і привернути до неї більшу увагу. Суть проекту – це створити безбар'єрний саме простір для того, щоб усі бажаючі мали можливість відвідати даний об'єкт, не подорожуючи навіть саме місцевість, а відкривши ноутбук або планшет, або будь-який інший гаджет, вони могли переміститися в, на ці об'єкти культурної спадщини та відвідати їх з тією ж самою насолодою, я думаю, як і відвідавши Сатанів. П'ять об'єктів, які планується також відзняти, так, три де-сканувати. Це міська брама, на якій зараз ми знаходимося, замок, Свято-Троїцький монастир і ще два об'єкти – це синагога та водяний млин дев'ятнадцятого століття, до речі.
На протязі дев'яти років наша компанія займається оцифруванням культурної спадщини України. Саме зараз ми починаємо роботу в містечку Сатанів. В процесі роботи ми будемо робити лазерне сканування, фотогеометрію, зйомка з дрона і триста шістдесят фотографії. В результаті чого ми получимо п'ять моделей, які можна буде переглянути з будь-якої точки світу, і вона збереже історичну спадщину для наступних поколінь.
Даний проект буде поширюватися, зокрема, в Україні та за кордоном. Дані відеоролики будуть двохмовні, українська та англійська, звичайно ж. Є можливість відвідати веб-сайт, на яких розміщені дані всі п'ять об'єктів, і також поштівки, які також можна переглядати, як і в цифровому форматі, а також і в паперовому.
Тут дуже багато історичних пам'яток, різнопланових, які показують в собі багатонаціональну культуру нашого Поділля. Тут маємо і пам'ятки польської спадщини, маємо пам'ятки української спадщини, маємо пам'ятки єврейської спадщини. По єврейській спадщині тут їх чи не найбільше, тому що в вісімнадцятому столітті Сатанів був єврейською столицею Подільського воєводства Поділля. З усіх брам України, які збереглись, міських брам України, Сатанівська брама є найбільш декорованою. Тобто там на фасаді дуже, по-перше, герб Леліва на мілітарії, барокове оздоблення, плюс велика меморіальна таблиця за честь її постановки. Тобто це дуже унікальна пам'ятка, ну, в таких мало де збереглося.
Такий проект є надзвичайно важливим для країни та для нашої команди загалом, для того, щоб розвивати Україну, її культуру, традиції, зберігати їх для майбутніх поколінь.